Все сейчас Харьков займут, Сумы. Вот. Хотя именно военные аналитики говорят, что э, вести сейчас бои за э, Харьков, один и восемь миллиона человек, это второй по численности город бывшей СССР. Это очень-очень затратная вещь. Да, для этого ну, никак ни пятьдесят, ни шестьдесят тысяч, ни семьдесят, как нам говорят, вот для таких боев не хватит. Ну, вот семьдесят тысяч это как раз на уровне боев за Авдеевку, за Бахмут, вот таких, да. Вот, а они в десятки раз меньше Харькова. Если, в, так сказать, вступить в, в уличную войну за Харьков, ну, получится что-то там среднее между Вуковаром девяносто первого года хорватским, Грозным девяносто четвёртого, девяносто пятого и там двухтысячного годов, в чем-то Сталинградом и прочее, прочее. Для операции, для боев в каменных джунглях, в бетонных джунглях Харькова потребуется группировка, ну, не меньше четверти миллиона. А у нас на фронте-то всего чуть больше шестисот тысяч.
И вон следом еще один, три подряд.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава З С У! Путін перебуває у Китаї, чим завершилася його е, свіданка із Сі Цзіньпіном.
В чем смысл? С дуба рухнули, что ли? С какой стати-то? Ну вот те кино, здрасте, приехали.
А також про те, скільки нафтопереробних заводів вже все на території Російської Федерації.
Это пиздец. О, слышь?
Я у відрядженні, але це не означає, що ми не зробили для вас найцікавіше за тиждень. Це буде просто зараз. Тому підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Погнали! Пекельна Харківщина. Центральна лікарня у Вовчанську розлітається у друзки. Попередньо З С У завдали ударів західними керованими авіабомбами. Ворог намагався закріпитися у захопленій будівлі, але бетонні завали стали могилою для десятків окупантів. Бій за місто триває. До російського кордону від північних околиць Вовчанська лічені кілометри. Спочатку бої точилися на підступах до населеного пункту, потім вже й на міських вулицях. Ворогу вдалося прорватися. Росіяни беруть у полон місцевих мешканців. Відомо і про розстріли беззбройних цивільних. На камерах дрону вбитий посеред вулиці чоловік із інвалідністю. Він намагався на візку дістатися подалі від зони бойових дій. Окупанти мародерять покинуті будинки. Попри всі загрози і там, де це ще було можливо, триває евакуація. Поліція вивозить людей під гучну канонаду.
Люди повинні самі проявити свідомість. Вони сидять до, до останнього, вже коли на їхні вулиці зайшли е, російські військові, вони тепер телефонують: евакуюйте нас. Коли там ідуть уже активні стрілкові бої, е, туди вже не може добратися фізична група евакуації.
Ми взагалі нікуди не виходили, це з п'ять суток взагалі з хати нікуди. Нікого ми не бачили, нікого ми не... Ну, ми води боялись вийти взяти на задвір у колодязь.
Дуже-дуже тяжела ситуація.
Основна мета росіян – змусити З С У перекинути на оборону Харківщини підрозділи з інших частин передової. Про це говорить головнокомандувач Олександр Сирський. За його словами, за тиждень боїв Росія розширила ділянку фронту на сімдесят кілометрів, але амбіції ворога були дещо іншими.
Задача бригады была захват э, города Волча- Волчанск за два дня.
За какой период?
Вийшло не взяти Вовчанськ за два дні, а потрапити в пастку, яку самі ж і приготували. Костянтин Машовець, військовий аналітик та координатор групи «Інформаційний спротив», наголошує, що наступом на Харківщині ворог хотів витягнути український резерв. Але тепер саме росіянам доводиться шукати додаткові сили та техніку, яких не вистачає для подальшого прориву. Про сповільнений рух окупантів говорить і військово-політичний оглядач інформаційного спротиву Олександр Коваленко.
Зараз яка глибина їх заходження на територію України в Харківській області, це приблизно до десяти кілометрів. Це глибина, як, до речі, це багато про що говорить. десять кілометрів – це такий собі дуже цікавий показник, тому що десять кілометрів – це глибина прориву полкового рівня під час в наступі при, при підтримці артилерією та тактичною авіацією. Глибина прориву першої доби наступальних дій полкового рівня. А вони використовували два полки десятого травня в напрямку Липці, в напрямку Вовчанськ. Тоді вони просунулись на один-три кілометри в сірій зоні. А зараз тільки вони виходять на рівень десять кілометрів. Тобто ми можемо порівняти, який результат у порівнянні з базовим показником функціоналом полка в наступі за добу і тим, що вони мають за тиждень. Тобто це приблизно в сім разів в них гірший показник просування.
Наступ на Харківщині може бути лише початком. Джерела агенції Reuters в З С У говорять про підготовку відбиття можливої навали на Сумщині. Ворог подекуди підтягує броньовану техніку до російсько-українського кордону в Курську область. Але і на російській території ворожі танки вже чекає українська артилерія та F P V-дрони. Чи зникла загроза для Харкова? Путін доїхав до Китаю, мав переговори із китайським лідером Сі Цзіньпіном. Бункерний дід намагався запевнити, що планів йти на українське місто-мільйонник загарбники буцімто не мають.
А что касается Харькова, то таких планов на сегодняшний день нет.
Але у Києві кажуть, що чекають будь-яких провокацій. Ворог битиме там, де побачить слабке місце. Про це президент Зеленський говорив із журналістами з агенції «Франс Прес».
Да, вони хочуть цього. Вони хочуть наступати. Вони розуміють, що Харків – це дуже складно, це велике місто. І вони розуміють, що у нас а, є сили, які а, ну, будуть довго воювати. Тобто їм треба кинути, ну, і великі сили для цього. А, тому для них най, найважливіше відтягнути наші війська максимально зі Сходу, розтягувати війська максимально, розтягувати, розтягувати ударами на Харківщину. Це важливо. А вони розуміють, що до Харкова вони можуть там, знаєте, так повільно, повільно тиснути, тиснути, а ми будемо відтягувати війська. Ось їх головне бажання. Вони як, як той звір, знаєте, він буде відчувати. Якщо вони відчують десь в цьому напрямку слабкість, вони будуть тиснути далі. Якщо їх зупинити, вони там, скажімо так, вмирати мільйонами заради Харкова не будуть.
Зеленський нарікає, що Україна досі не може ефективно зупиняти російську навалу ще на російській території. Велика Британія публічно зняла обмеження на використання свого озброєння, а у США й досі не можуть визначитися, хоча певні натяки вже лунають. Про це говорить держсекретар США Ентоні Блінкен, який був із візитом у Києві.
Ми не заохочували і не дозволяли завдавати ударів за межами України, але зрештою Україна повинна сама ухвалювати рішення про те, як вона збирається вести цю війну.
Or enabled uh, strikes uh, outside of Ukraine. Uh, but ultimately, Ukraine has to make decisions for itself about how it's going to conduct this war, a war it's conducting in defense of its freedom, of its sovereignty, of its territorial integrity, and of its territorial integrity.
Війну, яку вона веде задля захисту своєї свободи, свого суверенітету, своєї територіальної цілісності. Ми й надалі будемо підтримувати Україну обладнанням, яке їй потрібно для успіху, яке їй потрібно для перемоги.
And we will continue to back Ukraine with the equipment that it needs to succeed, that it needs to win.
На початку травня Україна вже вкотре звернулася до США із проханням надати дозвіл смажити російську територію американськими ракетами. Про це повідомляє видання Wall Street Journal. Але наші хаймарси і досі мовчать. Офіційно і Пентагон, і Білий дім кажуть, що правила залишаються старими.
Ми не заохочуємо і не дозволяємо здійснювати атаки з використанням систем озброєння, наданих США, по російській території. Це правило не змінилося.
Але по українській території в тимчасово окупованому Криму американські ракети летять дедалі частіше. Військовий аеродром у Бельбеку під ударом касетних «Атакмс». Кримські гауляйтери намагалися запевнити, що позбивали із десяток ракет. Але й супутникові світлини, і кадри з місця свідчать про інше.
Знищені пускові установки систем П П О С чотириста, які чомусь ніяк не захистили росіян. Більше не злетять у повітря і два винищувача Міг тридцять один, потенційні носії гіперзвукових кінжалів та один Су двадцять сім. Істотно пошкоджений ще один літак – Міг двадцять дев'ять. Є ліквідовані окупанти. Ворожі пропагандисти скригочуть зубами. Російські генерали побудували на летовище закриту парковку для власних авто, але забули про захист авіації. А ще до цього вже ймовірно Шторм Шедоу дістали до гори Айпетрі. Атакована військова частина із базою П П О. В мережі з'явився некролог одного із російських підполковників, який не пережив запального візиту британських крилатих ракет. С Ш А кажуть, що не заохочують Україну бити по тилових районах Росії. Але З С У не треба заохочень, їм потрібні точні координати. Масований наліт дронів у ніч на сімнадцяте травня під ударом цілі у Севастополі. Місто атакували із повітря, із морських дронів. Ворог хизується відео зі знищених надводних безпілотників. Але не може пояснити, чому севастопольців спіткав масштабний блекаут. Але основний удар на Краснодарський край. Під прицілом порт у Новоросійську і нафтопереробний завод у Туапсе. Спільна спецоперація ГУР та С Б У змусила росіян пороззявляти рота. Славетна П П О московитів хаотично намагалася збивати повітряні цілі, стріляючи чергами просто в житлові будинки. Краснодарці тим часом спостерігали наліт одразу сотні дронів.
Порт подорвали, порт взорвали. Порт взорвали наш. Наш порт взорвали. Прямо у меня перед взорвали.
Это станция Новороссийск, железнодорожная станция, тут бочки. Только что взорвался, взорвали одну дроном. Сейчас еще там дроны летают.
Вон летит, летит, летит. Да, вон я прям видел его. Полетел, полетел. Вон он, на хуй.
чотирнадцять відсотків нафтопереробних потужностей Росії вже виведені з ладу. Про це говорять у Пентагоні, звітуючи про успішну санкційну програму українських дронів. Але масований наліт на Новоросійськ не став для ворога останнім. Буквально за добу, в ніч на дев'ятнадцяте травня, близько сімдесяти дронів рушили на Ен Пе Зе Слов'янська на Кубані та військовий аеродром Кущевськ.
Гарна крапка тижня – новий ракетний удар по Криму і черговий привіт Чорноморського флоту окупантів. Уражено мінний тральщик «Ковровець». Про це повідомили військово-морські сили З С У. Але ворожа пропаганда вже скавчить, що під ударом могла опинитися більш цікава ціль – малий ракетний корабель, спущений на воду лише торік. Літо ще не на календарі, а пекельний сезон для ворога вже відкритий. Ми лише починаємо.
Жужжат. Не знаю, что будет дальше.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.